Починаючи з першого навчального семестру дві тисячі двадцять четвертого року, в Україні оновили підхід до викладання предмета «Захист України». Окрім скасування гендерного поділу, основний акцент зробили на практичному навчанні.
Коли раніше це просто були теоретичні уроки, то сьогодні це е, своєрідні тренінги і практичні заняття е, з, з цього предмету захисту України. Значить, було оновлено переглянуто зміст, добавлені саме ті компетентності, які потрібні дітям в умовах сьогодення.
Такі заняття почали впроваджувати і на Житомирщині. Для якісного опанування домедичної допомоги та тактичних навичок в області створюють спеціалізовані навчальні осередки. На це держава надала субвенцію в розмірі дев'яноста одного і двох мільйонів гривень. В громаді додали ще близько вісімнадцяти мільйонів.
Вдалося на цю суму закупити обладнання, для, щоб оновити матеріально-технічну базу, тому що зрозуміло, що зміст оновлений і він потребує нової бази. Ті самі Б П Л А дрони, ті самі, щоб навчати тактичній медицині або домедичній допомозі, потрібні різні симулятори, потрібні різні інше устаткування, яке було закуплене за кошти цієї субвенції. В принципі, ми вже майже цю субвенцію використали, ще громади докуповують.
Предмет «Захист України» у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році викладатимуть уже в оновлених осередках. Торік вдалося створити сорок таких центрів, а загалом заплановано шістдесят три.
Там діти вже навчалися, ми вже маємо певний досвід. Є вже співпраця з громадами, є співпраця, наприклад, в одній громаді школи приїжджають цей осередок, тобто тут уже ми маємо перші, перші, зіткнулися з першими проблемами, з першим таким досвідом. Ще у нас двадцять три осередки допрацьовуються, доробляються, і з першого вересня вони запрацюють. Загалом десь приблизно двадцять п'ять тисяч учнів десятих одинадцятих класів мають уже навчатися і вивчати по новому захист України.
Із них п'ятдесят один працюватиме на базі шкіл, один у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, ще вісім у закладах професійно-технічної освіти та три у фахових передвищих навчальних закладах. Зміниться і навантаження. Замість півтори години на тиждень учні вивчатимуть предмет дві години.
Хочемо спланувати так, щоб приїжджали, наприклад, заклади інші саме в осередок і працювали цілий навчальний день в осередку, працюючи на різних локаціях, на різних зонах, наприклад, зона медичної допомоги, потім перейшли на іншу зону, наприклад, там керування дронами і так далі, щоб воно всі ці теми, які передбачаються в програмі, діти могли вивчатися.
Навчання у таких осередках вже забезпечують сто два педагоги. До освітнього процесу долучають і ветеранів, які передають практичні знання з оборони та самозахисту.
Дуже важливо, хочемо залучати ветеранів. У нас працює на сьогодні вже тридцять сім ветеранів в цих осередках. Працюємо над тим, щоб чим більше їх було, тому що дуже важливо, щоб вони, маючи бойовий досвід, вони сьогодні можуть дійсно навчити дітей берегти себе, вміти себе захищати. І це не йдеться просто про якусь там військову там, чи якісь військові дії, щоб вони вміли робити, а це йдеться про те, що якщо буде надзвичайна ситуація, щоб дитина вміла вийти з цієї ситуації.
Важливу роль у створенні належних умов відіграють і супервізори. Наразі у Рівному проходить підготовка шести викладачів-консультантів, троє з яких колишні військовослужбовці. Саме вони і допомагатимуть педагогам у викладанні оновленого предмету захисту країни на Житомирщині. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.